Збіднення інформації внаслідок обмеження зору порушує цілісність сприймання предметів, об'єктів, що призводить до неточності уявлень про оточуючий світ. Уточнити, розширити уявлення малюка про навколишнє середовище допоможе дотик, який за своїм пізнавальним значенням знаходиться в одному рядку із зором. Розвинути дотикове сприйняття дитини з порушенням зору допоможуть різного виду масажери для рук і пальчиків. Вони можуть бути виготовлені і самостійно, якщо трохи пофантазувати. Використати як масажер можна навіть олівець, ручку або зубну щітку. Для поширення тактильного досвіду будуть корисними ванночки для рук не тільки з води, а й з круп, мілких плодів, піску, камінців. Зробіть набори для перебирання, пересипання, складання візерунків із мушлів, гороху, квасолі, насіння. Зберіть набори мілких предметів з різними тактильними характеристиками із різного матеріалу – колючі, гладенькі, шорсткі, пухнасті, м'які, тверді, пружні та інше. Різного виду застібки, шнурівки, намисто, розбірні іграшки, вкладиші, мозаїка, будівельний матеріал та конструктори допоможуть у розвитку не тільки тактильного сприйняття, а й дрібної моторики, уваги, пам'яті, мовлення. Бажаю, щоб ігри з дитиною принесли не тільки користь, а й велику радість.